Добрий день. Я студент групи І П двадцять три три Старик Арсен, і я хочу продемонструвати звіт з виконання проєкту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему "Система бронювання квитків в кінотеатр". Завдання проєкту – це розпланувати розробку проєкту у місті Одеса. Продукт – це система бронювання квитків в кінотеатр. Тривалість два місяці, бюджет двадцять тисяч доларів. Початкова команда в нас складається з одного middle девелопера, двох junior девелоперів, двох middle тестувальників і одного junior тестувальника. Опис проекту. Система бронювання квитків у кінотеатр – це інтерактивний веб-ресурс, створений для автоматизації процесу вибору та резервування квитків на кіносеанси. Користувачі можуть у режимі реального часу переглядати афішу, фільтрувати фільми за жанром, тривалістю або часом показу, переглядати детальну інформацію про стрічку, а також бачити розклад сеансів у вибраному кінотеатрі. Система дозволяє швидко обрати зручний час, переглянути доступні місця у залі за допомогою інтерактивної схеми та забронювати одне або кілька місць, не виходячи з дому. Розробка специфікації вимог до проекту. <clears throat> Веб-ресурс реалізує повноцінну систему взаємодії з користувачем від створення облікового запису до повного циклу бронювання квитка на сеанс. Користувач може пройти реєстрацію, ввівши унікальний логін, імейл або ім'я та пароль, після чого отримує доступ до особистого кабінету. Авторизовані користувачі можуть переглядати поточну афішу, шукати фільми за назвою, жанром або датою, фільтрувати сеанси за різними параметрами. Інтерактивна схема залу дозволяє швидко обрати вільні місця та забронювати квитки. Після підтвердження бронювання користувач може здійснити оплату через вбудовану платіжну систему. Також доступна можливість скасування бронювання до початку сеансу. Для адміністраторів передбачено окремий інтерфейс, де можна керувати списком фільмів, оновлювати розклад, визначати ціни на квитки та кількість доступних місць у залах. Уся інформація про користувачів зберігається в базі даних у захищеному вигляді. Для кожного облікового запису зберігається логін до ста двадцяти символів та хешований пароль мінімум сім символів. Система підтримує контроль ролей, забезпечуючи різний доступ для звичайних користувачів і адміністраторів. Інтерфейс веб-ресурсу є інтуїтивно зрозумілим та адаптивним, він коректно відображається як на комп'ютерах, так і на мобільних пристроях. Реалізовано підтримку двох мов інтерфейсу – української та англійської, з можливістю додавання нових мов у майбутньому. Користувач може самостійно перемикатися між світлою та темною темами, що підвищує, що підвищує комфорт взаємодії в різних умовах освітлення.
Головна сторінка містить логотип, меню переходу до основних розділів, таких як афіша, мої бронювання, контакти та про нас. Пошук фільмів за назвою, жанром та датою, блок акцій та новинок, а також список актуальних фільмів із коротким описом. Бічна навігаційна панель дозволяє швидко фільтрувати контент за категоріями, датами, форматами та кінотеатрами. Зареєстровані користувачі мають доступ до профілю, налаштувань і власних бронювань. Безпека. Безпека – це критично важлива складова системи. Усі з'єднання між клієнтом і сервером захищено S S L-сертифікатом. Паролі шифруються за допомогою алгоритму Bcrypt. Для захисту від ботів впроваджено капча при реєстрації та вході. Аутентифікація реалізована через J W T або OAuth два нуль. Сесія автоматично завершується після тривалого періоду неактивності. Для запобігання S Q L-ін'єкціям і X S S-атакам використовуються підготовлені запити для перевірки введення даних. Product Backlog. Product Backlog – це впорядкований список задач, які визначають функціональність, технічні потреби та покращення, що необхідно реалізувати в проєкті. Він є ключовим артефактом у гнучких методологіях розробки, зокрема Scrum, та відображає очікування користувачів, бізнес-вимоги та технічні цілі. Кожен елемент Product Backlog містить наступні поля. I D – це унікальний ідентифікатор завдання. Назва – короткий опис суті завдання. Важливість – пріоритет виконання, наприклад, у відсотках або як High, Medium або Low. Попередня оцінка Story Points – це приблизна складність або обсяг роботи. Як представити – це спосіб перевірки виконання, тобто демонстрація, прототип, тестування тощо. І примітка – це додаткова інформація, вимоги або уточнення до виконання. Для прикладу, I D візьмемо перший рядочок. Тобто I D один, назва – це проєктування структури бази даних, важливість дев'яносто п'ять відсотків, попередня оцінка Story Points дорівнює вісім. Представити це ми можемо в вигляді демонстрації E R-діаграми і примітка, що воно має відповідати нормалізації. І відповідно все, що є далі, реалізовано подібним чином. Sprint Backlog. Sprint Backlog – це підмножина Product Backlog, яка містить перелік завдань, обраних для реалізації в межах поточного спринту. Він слугує основним інструментом планування та відстеження виконання завдань командою протягом фіксованого періоду часу, зазвичай від одного до чотирьох тижнів. Sprint Backlog допомагає фокусуватися на досягненні цілі спринту, деталізувати завдання на конкретні дії, відстежувати прогрес у реальному часі. Загалом у мене є три спринта по двадцять story point ів кожен.
Йдемо далі. Оцінка кількості людей. Прогнозований фокус-фактор складає нуль цілих п'ять десятих для розробника рівня Junior та нуль цілих шість десятих для Middle. На основі оцінки, необхідних для виконання на протязі спринту завдань, команда повинна виконати двадцять story point за один спринт. Необхідно розрахувати прогнозовану потужність роботи за такою формулою, що продуктивність дорівнює тривалість спринту помножити на фокус-фактор. Також врахуємо те, що спринт триває двадцять днів без шести вихідних. Отже, наша продуктивність дорівнює чотирнадцять днів, що множиться на нуль цілих шість десятих плюс нуль цілих шість десятих плюс нуль цілих шість десятих плюс нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих п'ять десятих і плюс нуль цілих п'ять десятих, це в загальному у нас дорівнює сорок шість і два десятих story point. Отже, наша команда, яка складається з двох розробників рівня Junior, одного розробника рівня Middle, двох тестувальників рівня Middle та одного тестувальника рівня Junior, є занадто великою для виконання проекту. Якщо залишити одного middle розробника, одного junior розробника та одного middle тестувальника, новий розрахунок виглядатиме так. Продуктивність дорівнює чотирнадцять, що помножити на нуль цілих шість десятих плюс нуль цілих шість десятих і плюс нуль цілих п'ять десятих, що в загальному дасть нам двадцять три і вісім десятих story point. Таким чином, наша команда, яка уже, яка може складатися, яка буде складатися з одного middle розробника, одного junior розробника та одного middle тестувальника, зможе ефективно реалізувати всі задачі, також ще маючи невеликий запас у три і вісім десятих story point для форс-мажорних ситуацій та оптимізації процесів. Вартість продукту. Згідно з даними сайту D O U A, можна навести такий обсяг зарплати. Middle Software Engineer дорівнює два місяці помножити на дві тисячі триста п'ятдесят, це загальному дорівнює чотири тисячі сімсот тисяч доларів. Для Junior розробника це буде дорівнювати тисячу сімсот доларів. І для middle тестувальника це буде дорівнювати три тисячі триста доларів. Загальна сума у нас буде виходити дев'ять тисяч сімсот доларів. Бюджет нашого проекту дорівнює загалом двадцять тисяч доларів. Таким чином, отримана сума у два рази є меншою, ніж бюджет проекту. Тому у нас є можливість збільшити зарплату розробникам, або збільшити кількість розробників, або додаткові витрати проекту, ризики та резервний фонд, бонуси або премії. Планування проекту в YouTrack. YouTrack – це система керування проектами та задачами, розроблена компанією JetBrains. Вона дозволяє ефективно організовувати процес розробки, відстежувати прогрес і покращувати взаємодію в команді. Чим корисний YouTrack? Це тим, що тут можна планувати задачі спринти, тобто зручно створювати продукт і спринт-беклоги, можливість розподіляти задачі між учасниками команди, встановлювати пріоритети, дедлайни і оцінки.
Гнучкість, гнучкість у методологіях, тобто тут є підтримка і Scrum, і Kanban та інших підходів. Візуалізація задач на дошці, таких як Agile Board. Трекінг часу та прогресу, тобто введення логів часу, оцінка ефективності, також автоматичне оновлення статусів задач. Також тут є зручний інтерфейс інтеграції, ну, так як пошук, фільтрація, збереження запитів, інтеграція з Git, C I C D, I D E та іншими інструментами. Командна взаємодія, такі як коментарі, теги, згадки, повідомлення та вся історія змін зберігається для прозорості. Також тут є ролі, призначені безпосередньо користувачам і групам. Тобто наша команда і, відповідно, їхні ролі. Представлення проєкту спринтів в YouTrack. Тут у нас представлено перших два спринта, тобто в кожному з спринтів у нас є задачі, і до кожної задачі є додаткова підзадача. Також тут є оцінка в сторіпоінтах та критичність завдання, тобто значне, критичне, чи не критичне, чи незначне. Йдемо далі. Відповідно, це третій спринт. Отже, кожен з спринтів має по двадцять сторіпоінтів. Йдемо до діаграми Ганта. Це діаграма Ганта для першого спринта. Тут діаграма Ганта для другого спринта. Ось діаграма Ганта для третього спринта. І ось загальна діаграма Ганта, де показані всі три спринта, що відображає ітераційну модель. Наступне це оцінка ризиків. Тривалість проєкту система бронювання квитків в кінотеатр становить два місяці, що дорівнює шістдесят днів. Ми розділили це на три спринти по двадцять днів. Однак сталася непередбачувана ситуація, і тривалість проєкту була зменшена на десять днів. Тобто тепер вона дорівнює п'ятдесят. На етапі оцінки кількості людей ми визначили, що продуктивність становить двадцять три і вісім сторіпоінтів. Тобто у нас є три спринти по двадцять днів. Продуктивність вийшла більшою на три і вісім дня. Завдяки цьому цих декілька днів допоможуть нам не переплановувати ніякі із спринтів, а залишити все так, як і є. І наша команда зможе вчасно справитися з проєктом. Висновок. На основі всього вище зазначеного можна зробити висновок, що проєкт «Система бронювання квитків у кінотеатр» має всі передумови для успішної реалізації. Розробка ведеться згідно з детально продуманим планом, структура задач чітко визначена, а команда забезпечена всіма необхідними фахівцями для виконання технічних, дизайнерських та організаційних завдань. Доступні часові й фінансові ресурси дають змогу реалізувати основну функціональність у встановлені строки, що підвищує ймовірність своєчасного запуску продукту з належною якістю та стабільністю. Дякую за увагу, до побачення.